Всім привіт! Ви на каналі CryptoSвіт. Сьогодні хочу вам показати один тейк, який був пересиджений. І чому він такий, чому помилка, в чому заключалась помилка. Тейк я взяла 1,88%, вроді непогано, але могла взяти його два рази і заробила би більше. Тому дивимося, показую. Отже, дивимося. Я включила запис свого тейка, який я ще швидше взяла. Це валюта Matic USDT, валютна пара. Відкривалася я на зростаючому тренді. Гарні були імпульси, не було ніякої причини, що тренд буде мінятися. Тому відкрилася і слідуючий хай, який мав обновити ця валюта, був 1,2, плюс-мінус. Був відкат невеличкий, це як завжди, нічого страшного. Дивіться, яка велика свічка імпульса останнього, де зливаються, де ще покупці купують і вже по чуть-чуть продають деякі, зливаються. Тобто видно, так? Але це нічого страшного, не було ще ніяких предпосилок, щоб закриватися. Поставила я десь доларів 35-40, я не пам'ятаю, 30. Тейк мав бути десь 10 доларів плюс-мінус. Я вже просто не пам'ятаю, не хочу брехати. Факт тому, 1,74% мав бути тейк. Вон видно. 20 плече. Отже, сиділа я, чекала. <laughs> Стакан був гарний, повний, волатильність красива. Тільки після великого імпульсу, якраз невеличка заминка була, і зараз теж воно мало продовжити свій рух догори. Тут вон бачимо, воно чуть-чуть зливається, чуть-чуть його зливають. Але покупці ще зацікавлені, бо тому що ще купують, трошечки приспадають об'єми. Ми чекаємо. Ми чекаємо, воно не доходить до 50-ї. Тобто ще покупці зацікавлені, ще нема дуже великих продавців. Продавці ще також чекають, шортисти. Отже, йде вгору наша валюта.
Ми дивимося, що вимальовується гарний вимпел, який клює вниз, то означає, що буде валюта ще рости. Тому ми чекаємо. Я чекаю. Чому торгую на матіку? Тому що валюта така спокійна, не сильно волатильна, не молода вже, скажімо так, щоб багато її хтось просував або навпаки продавлював вниз. Спокійна валюта і досить непоганий проект, тому я на ній переважності і сижу. Люблю її, тому що і по ціні вона мені підходить, можна файно заробити, і по руху її. Я вже розумію її свічки, її об'єми. Там, де у нас середні об'єми її 300, 200 з чимось тисяч. Такі повищені об'єми вже починаються 500-600, мільйон, півтора. Такі хороші великі об'єми, де вже останні імпульси йдуть, там вже йдуть поза 2 мільйона, 3, і 5, і 8 кидають. Щоб ви просто розуміли, якщо на матіку колись будете сидіти, дивіться на хвилинні свічки. І от дивіться, бачите, до мого тейку не дійшло трошечки, буквально чуть-чуть. Я все надіялася, що дойде, але бачу, дивіться, об'єми спадають. Об'єми спадають і починають зливати. Я собі перевірила ще на TradingView, але все рівно бачимо, зливають. Зараз буде ще такий невеличкий памп на вихід, можна сказати, от він йде. І тут треба було закриватися. Отут. Тому що вже багато злило. Тобто ціна, не, бачите, пробують продавити не можуть. Треба було тут закриватися. Краще перезайти. Ну, взяла би тих 6 доларів, потім би ще зайшла і ще би взяла рух догори. Але ні. Я вирішила чекати. Тут дивіться, навіть якщо би так дивитися і сидіти, тут вимальовується подвійна вершина, яка точно показує, що рух буде вниз. Але невеликий, тому що імпульс гарний догори. Тому, ну, я знала, я все чекала. Отже, дивіться, доходить до 50-ї. Я малюю вимпел, який клює. Розумію, що все-таки буде воно йти догори, тому що фігура на це показує. І чекаю, поки дійде до мого тейка. Об'єми починають понижатися. Це вже трошечки не дуже добре, але нічого страшного, все в межах наших очікувань. От воно пробиває цей вимпіл і не доходить вище. Тобто тут треба задуматися, дивитися, як буде далі. Я себе перевіряю на TradingView. Ага, дивіться, тут я малюю, скільки відсотків виросла ціна на годинній свічці. Якраз вийшли гарні новини. От дивіться, майже 12%, 11,82.
А ОП, молода валюта, дуже волатильна, виросла <laughs> об'єми на 32%. Відчуваєте різницю, так? І от ті люди, які взяли в шорт на ОП, отут десь в тих районах, а було таких багато, ми бачимо по свічках, по червоних, то вони, бідні, багато кого викинуло по дорозі, якщо не встигли закритися. Для того на то і розраховано. Тут була гарна новина, тут був рівень інфляції, той ФРС показник. І, відповідно, тому така ситуація, тому такий рух догори. Зараз от гарні новини в Америці по їхній економіці, по їхніх прогнозах, тому люди так реагують, так ринок реагує, що все буде добре, і тому вже настоявся крипторинок, який хоче рватися догори, хоче бичий цикл продовжувати. Отже, дивимося, наново намалювала вимпел, поки що фігура не зламалася, все гарно показує, що буде пробивати догори. Дивіться, у нас було скільки імпульсів догори. Ми відкрилися в тренд, я відкрилася, чекаю, що нічого, ніяких предвісників біди немає. Ми чекаємо. Навіть якщо би ринок мав ламатися і йти вниз, будуть сигнали, які ми потім з часом будемо розбирати, які показують, що ринок буде мінятися. Але поки що сигналів таких не було. Я себе кожен раз перевіряю, заходжу на TradingView, на свої малюнки, які я малювала, на годинних графіках, на 4-годинних, на денних. От дивіться, гарно пробивається ціна. Я розумію, що зараз буде гарний імпульс. І я що роблю? Я переставляю тейк. Я переставляю тейк на трошечки вище. Ну, я розумію, що до 1,2 воно дійде, а може і не дійти. Тому я трішечки вище переставлю зараз тейк, щоб, ну, трошечки більше заробити, як би там не було. От, переставила 1,88% росту ціни я хочу взяти. Ви собі рахуйте, скільки ви готові положити і скільки ви з цього заробите. Чим більше плече, тим більше з вас знімуть комісії, тим в разі чогось швидше вас викине, але і більше ви зможете заробити. Я торгую з 20-м плечем от на матіку, тому що мені саме комфортніше так торгувати. Я можу малі тейки брати. Якщо ви в довгосрок плануєте, о, дивіться, взявся мій тейк, рівно взявся.
Те, що я поставила, і пішов вище. А я все чекаю, думаю, куди ж він вище піде? Чи піде до 1,2? Він піде, зараз ми подивимося. Отже, якщо ви в довгосрок, значить беріть менше плече. Бо якщо ви берете 20 плече і плануєте на довгосрок, вас по дорозі по-любому викине. Треба так планувати свою торгівлю, щоб розуміти. Чим більше плече, тим коротші тейки можна брати. Але відповідно, в разі чогось, навіть якщо ви стоп не поставите і вас виб'є, ставте таку суму, яку вам не шкода втратити. Не пів свого депозиту, не цілий, тим більше депозит. Якийсь відсоток з депозиту, який вам не жалко, не шкода втратити, якщо би в разі вас викинуло. От дивіться, 1,2 дійшло. Зараз побачимо, як воно піде вниз. Два останні гарних імпульса, це вже покупці все, що могли, все віддали на цю валюту. І так, бачите, цілий список от є валют. Всі вони стільки відсотків гарно дали, хто скільки міг. Всі гарно виросли під ту новину. В цю новину не всі торгують, коли виходять новини, тому що не всі можуть вгадати рух графіка. А перед виходом новини вже відбуваються якісь зміни. То можна побачити по графіку, вже волатильність підвищується, вже зацікавленість підвищується, вже люди, от дивіться, наскільки перед виходом новини, які були гарні об'єми вже почалися. Добре, значить, це ми розібрали. В наступних відео ми розберемо. Я хочу зробити курс такий невеличкий, почати вже, де я торгую, на яких платформах. Все побачите. Підписуйтеся, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, чи вам заходить такий формат, що б ви хотіли ще побачити, що почути. Якщо ви новичок, якщо ви вже торгуєте, порадьте мені щось, може, я щось не так роблю. <laughs> Буде мені цікаво послухати, давайте фідбек. Хочу назбирати аудиторію і будемо разом проводити ефіри, буде класно. Давайте, па-па.